Дайте мені щось для пам'яті або для кісток. Це те, що я часто чую на консультаціях. І я щоразу зітхаю. Не тому, що я втомився, а тому, що люди шукають чарівну пігулку, не змінюючи звичок в харчуванні. Бо ось правда, жоден вітамін, БАД чи мінерал не врятує вас, якщо у вас щодня в тарілці хаос, а не збалансоване харчування. Пити вітаміни без нормального раціону – це як клеїти обої в квартирі без стін. А іноді навіть гірше, можна нашкодити. Наприклад, кальцій без жирів не засвоюється, а ще й може зв'язуватися з холестерином і створювати проблеми судинам. І так як я не лікар, я консультант з харчування, я маю вам право сказати, у 90% випадків запит не в таблетці, а в режимі харчування, водному балансі, білках і клітковині. Тому, коли ви приходите до мене на консультацію, приходьте не попити щось, а навчитися жити по-новому. Я допоможу без моралі, без лекцій, просто розбираємось, що не так, наводимо лад у щоденники харчування. І якщо треба, вже тоді включаємо вітамінно-мінеральні комплекси, БАДи. Результат буде тільки тоді, коли є ясність, навіщо ви це робите. Будьте здорові і не шукайте рішення там, де його нема. Бо мої клієнти не просто щось пропили, вони перепрошили життя.